Дорогі випускники, любі діти, сьогоднішній день і радісний, і щемливий водночас. Ви пройшли нелегкий шлях дорослішання. Ви пізнавали одне одного, товаришували, добивались успіхів, сміялись, сумували, підтримували одне одного, довіряли. Ваша шкільна історія надзвичайно насичена подіями та емоціями. Запам'ятайте її. Ви неймовірно креативні і позитивні. Ви просто невичерпне джерело енергії. Ви справжні. Не втрачайте своєї самобутності. Бажаю вам віднайти себе в дорослому житті, обрати мету і наполегливо йти до неї, твердо стоячи на землі. Будьте впевненими в собі, рішучими і сміливими. Життя любить сміливих. Гідно долайте труднощі, залишаючись добрими людьми. Будьте в гармонії з собою, зі своїми думками та почуттями. Пам'ятайте, ви красиві, розумні, талановиті, добрі, щирі і особливі у житті тих, хто вас любить. А ще знайте, що любимо ми вас не за ваші досягнення, не за щось. Ми любимо вас, не зважаючи ні на що, і завжди, завжди готові вам допомогти. Тож нехай вам щастить у всьому, нехай всі ваші дороги ведуть вас до успіху, а всі ваші мрії здійснюються. В добру путь, дорогі випускники, з Божою поміччю!